Журиться жінка, бо прийшов час родити, але коли народить немовля, то не пам'ятає терпіння з радощів, що людина зродилася на світ. От сьогодні, маючи свято чесного Різдва пророка Предтечі Господнього Івана, так само можна сказати, що кінець сьогодні день радісний, але починалося все у смутку, бо вагітність вважалася і вважається благом Господнім для людини, а відсутність дітей в часі, коли жили батьки пророка Предтечі Хрестителя Господня Івана, Єлизавета і Захарія, вважалися покаранням за гріхи роду свого, що раз нема дитини, не прийде Месія з цього роду, не прийде пророк Предтеча, не прийде Діва Марія, жона, яка мала породити Месію. Тому то відсутність дітей вважалася карою Божою і докоряли за це люди, тому що ваш рід грішний, ваш рід нікчемний, ваш рід наказаний Богом. І хоч чули ми сьогодні в Євангелії, Захарія та Єлизавета праведно живуть перед Богом, виконують всі постанови накази Господні безперешкодно і не порушуючи їх, але терплять ганьбу від людей, тому що в них дітей нема. Бездітні вони, тому докори сипляться від них, на них від людей, терплять вони наругу насмішки, тому що відсутнє потомство в роді їхньому. І ось одного разу, коли Захарія служив службу свою в храмі Єрусалимському, йому з'явився архангел Гавриїл і сказав: ти будеш мати сина. Захарія не повірив: я старий, жінка моя постаріла, що пізнаю я це? Ти замовкнеш і не зможеш говорити до того часу, поки збудеться усе оце сказане Богом. Тобі знак буде такий. І Захарія, коли скінчилася черга служіння його, вернувся в свій дім, і з того відтоді зачала Єлизавета, і таїлася п'ять місяців, каже, так зглянувся Господь, щоби зглян-, зняти від мене ганьбу від людей.
І тому не дивно, що сьогодні ми маємо величне різдвя, свято Різдва пророка Предтечі Хрестителя Господнього Івана, який став могутнім пророком, але так через віру, через випробування, через непоситні неустанні молитви Захарія та Єлизавети їм було дано те, чого вони собі так палко і ревно просили Бога. І хоч тіла їхні постарілися у днях своїх, рік за роком минав, зів'яла людська природа, але не зів'яла побожність і страх Господній в душах їхніх, тому що ревно просили собі дитятки ради слави Божої. І ось здійснилося те, про що вони мріяли, про що молили, про що плекали надію в душах своїх. Родилося немовля, про якого пророк Захарія сказав: і ти, дитино, пророком Вишнього назовешся, бо йтимеш перед Богом, щоби приготувати йому путь Господній. І, власне, на те був народжений Хреститель, щоби приготувати народ Ізраїля до прийняття Месії, до прийняття обіцяного Спасителя людства, якого так давно чекав ізраїльський народ. І як Христос, так і пророк, і предтеча, Хреститель Господній Іван закликав усіх людей на початку через цю проповідь свою: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Не думайте казати, маємо отця Авраама, бо кажу вам, Бог із каміння цього має силу підняти дітей Авраамові, а ви принесіть плоди гідні покаяння. І жив у пустині до явлення свого народу, поки голос Божий прийшов до нього, наказав йому проповідувати покаяння і хрестив в річці Йордан, відпускаючи гріхи людські. Це було щось нове, бо в народі ізраїльському був заведений через закон Мойсея звичай за гріх приносити великий гріх вола, за менший гріх барана в жертву, за менший гріх горлицю або ще щось. Із тих жертв узаконених законом Мойсея.
Аж Іван Хреститель почав проповідувати щось нове. Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. І таким ревним був голос його, таким спасительним був заклик його, що вся сторона юдейська з Єрусалиму за Йордання виходили і хрестилися в нього в водах Йордану, сповідаючи гріхи свої, залишаючи гріховні стежки свої, відхиляючи свої і залишаючи гріховне життя, і хрестилися тепер вже не жертвами у храмі Єрусалимському, а освячувалися покаянням у водах Йорданових. І хоч Йоанн жив у пустині, але власне пустиня загартувала дух його, приготувала його до ревного служіння Богу. Бо він, як пише нам Письмо Святе, був ангел у тілі, голос вопіючого в пустині посланий проповідувати наближення Царства Небесного. Хай кожний горбок понизиться, кожна долина хай наповниться, щоб рівними стали стежки Господні, і тільки тоді побачите Господа, коли відмовитеся, визнайте гріховне життя своє, і тільки через покаяння зможете війти в Царство Небесне. І приходили до нього і воїни, і митарі, і садукеї, і фарисеї, які він називав поріддям єхидним, і казав: принесіть плоди покаяння достойні, а не просто так при людське око вчиняючи оце. Тому то, браття і сестри во Христі, ревним, палаючим проповідником покаяння був пророк, предтеча і хреститель Господній Іван, який сподобився руку свою покласти на голову Ісуса, коли хрестив його в Йордані, і казав про себе: йому належить, тобто Христу, рости, а мені маліти, бо хто походить з неба, той слова промовляє Божі, але хто повірить йому, отак наперед передбачав невірство ізраїльського народу пророк і предтеча хреститель Господній Іван. І тільки мала частка юдеїв прийняла Христа за Месію, пішла за ним. До чого приготовляв їх пророк і хреститель Іван. То дай нам, Боже, мати ревність пророка і хрестителя Йоанна, мати ту запальну Вдачу Його у ревності Божій, голосити про покаяння і чинити гідні плоди Його на спасіння душ наших, на славу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу! У цей нинішній день хотілося би мені привітати і тих діточок, які сподобалися з ласки Божої прийти нині в наш храм і прийняти святе причастя тайн тіла й крові Господньої, і привітати всіх іменинників та іменинниць, які носять ім'я пророка предтечі Хрестителя Господнього Івана, побажати їм ревності свого небесного заступника і покровителя, побажати їм непохитної віри пророка і Хрестителя Господнього Івана, палкої надії на Царство Боже, нелицемірної любові до ближніх своїх і до людей. Зичу вам за